Доброго дня! Мене звати Лілія. Я рада знов привітати вас на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами буде таро-прогноз для знаків вогню з двадцять четвертого по тридцяте березня. Буду вдячна за вподобайку та підписку. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у овнів. На цьому тижні у овнів потрібно буде вирішити якесь таке питання, яке гостре постало перед вами. Тобто, можливо, воно пов'язано, знаєте, з вирішенням чогось такого, що не тре-, не потребує відкладань на завтра. Треба вирішувати це сьогодні. І цей тиждень, можливо, для вас, здається, буде трохи складний, тому що це пов'язано із фінансами. Тобто ви розумієте, для того, щоб вирішити це питання, яке невідкладно треба вирішувати, вам потрібно для цього якісь кошти, можливо, на яких ви не розраховували. Тобто щось таке на цьому тижні вам треба буде вирішувати, причому так не відкладаючи, а сміливіше щось рішати. Буде багато задач, таких складних питань. Можливо, ви щось вам буде так, знаєте, складнувато на цьому тижні. І ви будете бачити, що витрачаєте зайві кошти на це. Але це питання вам треба вирішити, бо воно вас дуже бентежить. Тому я бажаю, щоб на цьому тижні ви змогли знайти в собі сили, а вони вам знадобляться, щоб у вас був і ресурс фінансовий для вирішення цього питання. Бо, на жаль, без фінансів ви це питання не вирішите. Тому будьте готові до цього і сміливіше вирішуйте, щоб це не затягувалось, щоб воно вас не бентежило і не турбувало. Я бажаю, щоб у вас все вдалося, щоб ваше питання таке гостре, щоб воно було вирішене. І я бажаю вам гарного тижня. Нехай у вас все вдається. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Лева.
На цьому тижні у Лева є усі шанси щось змінити на краще. У вас з'являться якісь такі можливості для вирішення будь-чого. Тому, якщо ви щось собі запланували, або, можливо, це щось таке неочікувано прийде по роботі, то знайте, ви зможете впоратися з усім на цьому тижні. Вас ще карти кажуть про те, що будуть виникати якісь такі питання, де вам треба взяти все в свої руки, не звертаючись ні до кого, а саме ви, щоб змогли вирішити ваше питання. Ще на цьому тижні, можливо, на початку тижня з'явиться така, таке відчуття, що нібито щось вам те так вже так трохи поднадоїло. І ще, можливо, якісь, багато якихось справ вам треба буде вирішувати. Ви дивитесь на все і, може, якась така буде думка, можливо, це відкласти і не вирішувати. Але карти кажуть про те, що ви, якщо ви візьмете все в свої руки, не звертаючись ні до кого за допомогою чи за порадою, а вирішуєте так, як хочеться саме вам. І карта каже про те, що у вас є багато можливостей, ви в ресурсі, тому сміливіше вирішуйте ваше питання. І я впевнена, наприкінці тижня ви побачите, що ви змогли впоратися з багатьма питаннями, які постануть на цьому тижні. А вони будуть, і вам треба їх вирішувати. Я бажаю вам гарного тижня, не лінуватися, а будьте, знаєте, сміливою людиною, який ви є. Я бажаю вам гарного тижня, щоб у вас все вдавалося. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у стрільців.
Ух, ух. Там додам ще карти і подивимось. На цьому тижні у стрільців я би сказала, що вам треба знайти в якомусь питанні компроміс. Ось щось таке стане, таке вирішення чогось. Можливо, ви не будете знати, як вам правильно вдіяти. Можливо, ви навіть будете, знаєте, не розуміти, як вам іти далі. Щось так, знаєте, нерозуміння ситуації. Ось якесь, якась буде така ситуація у вас на цьому тижні, де вам буде складно приймати рішення. І карти кажуть про те, для того, щоб ви змогли вирішити ваше питання, саме вам потрібно піти на компроміс, на щось, можливо, закрити очі, щось там не помітити. І тоді ви зможете вийти ось цієї складної ситуації. Бо на цьому тижні, на жаль, буде якась для вас складна ситуація. І щось вам треба буде вирішити. Тож, підіть на компроміс. І тоді ви зможете впоратися з ось такою складною ситуацією, яка на перший погляд така, знаєте, зі складним прийманням рішення. Щось таке вас буде дуже бентежити. Тому я бажаю вам, щоб ви змогли знайти в собі ті сили і бути такою більш людиною, яка зможе договоритися, яка зможе трохи, можливо, поступитися чимось. І тоді цей тиждень для вас пройде вдало, пройде для вас легко. І ви зможете впоратися і вирішити ваше ось таке питання. Я бажаю вам гарного тижня. Нехай у вас все вдається. А усім нам бажаю мирного неба. Бережіть себе.